20 жовтня 2023 року авіація Збройних сил України завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та 4 – по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили пункт управління, склад боєприпасів, 3 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, а також станцію радіоелектронної боротьби рашистів.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. В районі тимчасово окупованого селища Чаплинка Херсонської області пролунали вибухи. У тимчасово окупованому Мелітополі Запорізької області пролунав вибух, а також партизани підірвали автівку з рашистськими загарбниками, які грабували квартири містян. У тимчасово окупованому Криму в Севастополі Ак'яр знову оголошували повітряну тривогу і зупиняли транспорт, пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Також рашисти знову перекривали горезвісний Керченський міст. Військово-транспортний літак Іл-76 рашистських галактичних люфтваффе викотився за межі злітно-посадкової смуги і згорів в Таджикистані неподалік Душанбе. Екіпаж, на жаль, не перетворився на хороших росіян.